По-перше, я хотів би подякувати організатору цього круглого столу, тому що, напевно, що вже кілька років ця проблема існує. І от сьогодні, принаймні, що стосується мене, на найбільш такому масштабному заході доводиться і вислухувати інформацію, і, можливо, додавати інформацію. Що стосується вашого питання, Вікторія, я відповім на нього трошки згодом, а хотів би висказати позицію ще до цієї проблеми, шановні колеги, оскільки я нею як депутат певний час займаюсь. Юридичний аспект. Вища судова інстанція України винесла остаточний вердикт, який за законом не підлягає оскарженню. Всі юридичні можливі і справедливі, ну, кожен може висказувати там, з кимось сперечатися. Всі юридичні можливості того, хто називає себе там громадою в цих наметах, вони вичерпані. Найвища судова інстанція України сказала, все законно. Існує ще одна гіпотетична можливість, це звернення до Європейського суду, але не в цьому випадку, тому що Європейський суд розглядає виключно такі справи, які стосуються прав людини. Тобто в юридичному аспекті ніякої дискусії нема. Це перше. Друге, я хотів би сказати, що на сьогоднішній день, з точки зору мого розуміння, ті люди і той Олександр, який є в цьому наметі, вони не мають відношення до жодної релігійної громади в Україні. Підкреслюю, до жодної. Я як депутат, місцевий депутат Чернігівської міської ради, зробив депутатський запит і запитав у керівника Чернігівського єпархіального управління Української православної церкви, дав кілька запитань щодо цих наметів. Я можу потім дати вам ознайомитись з відповіддю, але я вам зачитаю тільки невеличку цитату для розуміння і для того, щоб ви впевнились, що мої слова правдиві і я правий, коли стверджую, що ця людина, яка керує там іншими людьми в цих наметах, підкреслюю, жодного відношення до жодної зареєстрованої релігійної громади немає відношення. Чернігівське єпархіальне управління зі свого боку свідчить, що доля намету залежить не від єпархії, так як осередком цього стояння являються люди, які ніякого юридичного відношення до нас не мають, пише Владико.
Громада не зареєстрована. Крапка. Майно належить їм особисто. Крапка. Зрозуміло, що іншої відповіді предстоятель наш владика Московського патріархату і не міг дати, бо він порядна, чесна людина, і він не міг казати неправду, а тим більше її писати. Тому це якась група людей. Де юре вони не представляють жодної релігійної громади. Що з цього виходить далі? Далі з цього виходить, що все в державі керується законом або беззаконням. Але ми з вами законослухняні люди, і ми повинні керуватися законом. Перше, стаття 188 Кодексу про адміністративні правопорушення називається «Невиконання законних вимог посадових осіб органів охорони культурної спадщини». Карається штрафом, звертаю увагу, від 850 гривень до 1700 гривень. Це ось перший штраф і перша можливість, яку ці люди повинні понести, оскільки було звернення відповідного Національного архітектурного заповідника. Порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки, я стверджую, що воно там є, оскільки запитайте в любого підприємця, в якого є якийсь маленький магазинчик на першому поверсі, якщо в приміщенні збирається до 20 осіб, там повинні бути вогнегасники, там повинна бути сьогодні пожежна сигналізація, ось вона тут є, до речі, в цьому кабінеті, і там цілий перелік серйозних пожежних заходів. Я стверджую, можу, це моє таке оціночне судження, що їх там нема. А це повинно бути, тому що люди ж там є якісь. Це ще один штраф. Далі, ще де порушується законодавство. Релігійні обряди і церемонії. Якщо ці люди кажуть, що це наша форма протесту, ми дійсно не релігійна громада, то стаття 21 Закону України про свободу совісті та релігійних організацій каже, що релігійні обряди і церемонії, які здійснюються не в храмі, а публічно, поза храмом, вони не робляться просто так, як кому заманеться. Для цього щоразу з дозволу відповідної місцевої державної адміністрації, виконавчого органу сільської, селищної, міської ради. Тобто це робиться з дозволу. Це також порушення адміністративного кодексу і законодавства. Далі хотів би звернути, шановні колеги, вашу увагу на те, що Порушується і законодавство про об'єднання громадян, а воно карається також адміністративним штрафом. Тому що якщо люди, які об'єднані ідеєю, релігійною ідеєю, вони приймають рішення про створення релігійної громади, вони повинні її певним чином зареєструвати. А ця релігійна громада не зареєстрована, а отже штраф складає від 340 до 2210 гривень за таку діяльність. І наостанок хотів би сказати, що є і в Кодексі про адміністративні порушення така стаття, як стаття 92, порушення вимог законодавства про охорону культурної спадщини. Карається штрафом від 850 до 1700 гривень. Я хотів би сказати, що я кажу про гроші і про штрафи, і про порушення законодавства, оскільки згоден з думкою такою і її підтримую, що ніякого релігійного протистояння там нема, воно інспіровано штучно, і ця проблема створена штучно. Друге, що це дійсно, ну скажімо, група товаришів, яка бачить в цьому для себе сенс, але не є ніякою релігійною громадою. Я звернув увагу, був минулого року в Почаївській лаврі під час подорожі там до півдня нашої держави. В Почаївській лаврі є такі східці, які ведуть до головного храму території цього монастиря. Там сидить людина, я бачу в неї папірець такий на підтримку стояння походного храму Екатерининська церква міста Чернігів. Я підійшов до цієї людини і питаю, а що ви збираєте? Почув, ну, всю ту несенітницю, яку каже пан Олександр, який в наметах. Я, до речі, хотів би також сказати, що я до нього звертався особисто. Я намагався його врозумити особисто. Він не вірив, що я депутат міської ради. Я йому показував депутатське посвідчення. От. Так от, гроші збираються. Ви знаєте, що дуже багато паломників їде з Білорусі і з Росії. Ці люди жертвують, в тому числі, напевне, це моє оціночне судження, я можу передбачити, що вони жертвують і для цього Олександра. От, і в цьому сенс, тільки в цьому. Таким чином, це ну, не відповідає ніяким ні людським законам, ні Божим законам, ні законам, тим більше, або тому порядку, який ми хотіли би бачити в Чернігові. В заключення хотів би сказати, що, відповідаючи, Вікторія, на ваше питання, Я буду, як депутат міської ради, як людина, якому довірили представляти інтереси певної кількості чернігівців, і до мене звертаються, до речі, виборці, робити все, щоб закон і всі можливі законні засоби, вони були використані, і це буде робитися до 1 березня. Друге, що я хотів би сказати, що цей рік, 2013 рік, окрім всього того, про що казалося з точки зору Чернігова стародавнього і нахабного псування нашої історичної спадщини існуванням цих наметів, це ще рік, коли в нас ювілейна дата визволення Чернігова від німецько-фашистських загарбників. От, це буде відзначатися доволі масштабно. Тому вважаю, що ми зібралися в гарний час і повинні довести цю нахабну демонстрацію беззаконня в Чернігові, попрання цілої низки законів і більше того, цю ситуацію релігійної провокації. Погодьтеся, що якби сьогодні я, Костянтин Іванов, взяв свинячу голову і зайшов на територію синагоги або мечеті в Києві, да? Що би сказали про мене? Сказали би: Іванов провокатор, він нахабно порушує наші релігійні традиції, наше релігійне сприйняття того, як ми живемо тут в нашій релігійній громаді. То чому ж ми маємо терпіти цю провокацію? Ви, якщо буде ваша ласка, тут багато журналістів, просто поспілкуйтесь з цією людиною. От, і він вам розкаже такого, що, тим не менше, ось і Олег Головатенко висвітлював колись, що він каже, що мене захищає російський спецназ, всі, хто ходить в Катерининську церкву, це він мені особисто казав, до речі, при свідках, це все бандерівці. От всі, хто туди йдуть, вони бандерівці. Приїжджає святійший Філарет позаминулого року, от, вони стоять і сваряться, провокують. Тому я вважаю, що цьому треба покласти край. Мені зрозуміло, я, до речі, очікував, був би дуже радий, якби дехто громадянин Льодовий тут з'явився. Я розумію, напевно, можу передбачити, чому його нема. Бо як він міг би приймати участь у дискусії по всіх питаннях, які тут звучали, окрім одного. А питання це таке: пане Льодовий, а кого ви представляєте? Яку релігійну громаду?
Ніяку. А хто ви тоді такі? Аферист, який, прикриваючись релігійними почуттями інших людей, я вже про Почаїв розказав і розказав про все інше, просто бачить в цьому якісь для себе, і я так думаю, не тільки моральне знання. Я про це зазначив, а хотів би наголосити ще раз, що владико Амвросій не лукавить. І владико Амвросій за підписом Чернігівського єпархіального управління секретаря, владико Амвросій написав мені як депутату відповідь, і він абсолютно не лукавить. Він написав правду. Так як осередком цього стояння являються люди, які ніякого юридичного відношення до нас не мають. Громада не зареєстрована, майно належить їм особисто. Тобто я хотів би ще раз наголосити, шановні журналісти, що владико Амвросій каже правду і відкрито коментує цю ситуацію таким чином, що цей громадянин Льодовий, він не є священником. І, Віктор Михайлович, ви кажете, зараз будете щось сказати, у мене питання, а чи можна називати його де юре священником?
Він є священником.
Він не є священником. Якої релігійної громади?
Він служив у Ніжинському жіночому монастирі.
А чому ж тоді владико Амвросій пише, що він не має до нас відношення, якщо він є священником?
А тому, що він позаштатний.
Ну,
Тому що
тимчасово.
я дав пояснення і відповів, що у нього є благословення.
Є, звісно.
Але благословення це дає той, хто знаходиться в ієрархічній структурі Московського патріархату на службових щаблях вище, ніж владика Амвросій.
Ага.